30 хвилин і гора пиріжків готова. Ідеальне тісто, яке не потрібно чекати, поки воно підійде. Ви лише подивіться, які красиві, пухкі, м'які пиріжки, а які вони тільки смачні. Записуйте рецепт. Не забудьте про підписку, адже в мене є багато цікавих та простих рецептів. До теплого кефіру додаємо сіль, цукор та кип'яток. Все добре перемішуємо та додаємо дріжджі. Я додала сухі, але можна пресовані. Далі поступово додаємо борошно та замішуємо м'яке тісто. Також сюди додаємо олію 3 столові ложки. Детальний опис рецепту я залишаю під відео. Обов'язково його збережіть та приготуйте. Додаємо решту борошна та замішуємо тісто. Мені тісто легше замішувати на поверхні, тому я притрушую борошном поверхню, викладаю тісто та домішую. Ви лише подивіться, яке воно ідеальне. І починаю працювати з тістом. Не потрібно чекати, поки воно підійде. Розділяю на дві частини, формую ковбаску і з неї вже буду формувати пиріжки. У мене начинка вже заздалегідь була готова, це тушкована капуста, але з цим тістом можна зробити будь-яку начинку. Чи то картопля, чи то сир, чи то яблука, чи то сосиска в тісті, будь-що забажаєте за вашим смаком. Такі пиріжки готуються дуже швидко. Я за 30 хвилин зробила цілу гору і ми залишились мега задоволені. Я обсмажую їх з обох сторін одразу, не потрібно також чекати, коли тісто підійде. І все, смакота готова. Тому готуйте і пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт цих пиріжків.